Продовжуємо тему незвичайних театрів, які мають стати нормою. Ти чув колись про таку професію, як аудіоописовий коментатор?
Якщо чесно, ні. Але приблизно розумію, що йдеться про безбар'єрність та інклюзивність. Я маю рацію?
Так, все правильно, ці фахівці дають змогу людям із порушеннями зору насолоджуватися футбольними матчами, занурюватися в театральні постановки.
А.
Зараз дізнаємося усі подробиці.
На сцену вбігає високий чоловік років сорока у білому махровому халаті. Він уважно добирає одяг – костюм, сорочку, краватку. Паралельно з кимось розмовляє по телефону. Тримаючи віщак з костюмом, виходить за куліси.
Любомир Покотило коментує комедійну виставу «Вечеря з диваком». Він детально описує декорації, вигляд, рухи і навіть міміку акторів, бо саме його очима бачать люди з порушеннями зору.
Тифлокоментатор чи аудіоописовий коментатор, чи аудіодескрипція, ще такий термін у нас вживається зараз.
дві тисячі дванадцятий рік. Чемпіонат Європи з футболу. Саме тоді в Україні почалася історія аудіоопису матчів для тих, хто чує, але не може побачити. І Любомир став одним з перших тифлокоментаторів.
Тоді Центр доступу до футболу в Європі, консультантом якого я є зараз, е, запровадив цю послугу вперше на пострадянському просторі, саме в Україні, ну і в Польщі.
Любомир навчався в Києво-Могилянській академії на соціальній роботі і любив футбол, тож вирішив ці захоплення поєднати. Чоловік шукав себе у різних проєктах для людей з інвалідністю і у дві тисячі вісімнадцятому році вирішив прокоментувати одну з вистав у театрі на Печерську.
У двері, напівзігнувшись, вбігає переляканий голомозий чоловік у пальті халатного крою. В нього підняті руки догори.
Ідею Любомира підтримав Український культурний фонд. Проєкт запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушеннями зору спершу запустили в трьох київських театрах. Зараз він триває у Хмельницькому, Рівному та Вінниці.
Потрібно кілька місяців готувати виставу у співпраці з режисерами, з акторами. Після цього ми її тестуємо. Вже під час самої вистави відбувається начитка коментатором.
Для роботи в театрі Любомир використовує спеціальну апаратуру, мікрофон і передавач, а відвідувачам з порушеннями зору роздають приймачі з навушником.
Відповідно, вони собі сідають на свої місця і слухають в одне вухо те, що їм розповідає коментатор, а іншим е, дивляться виставу.
Специфіка роботи Любомира в тому, що він має встигати описувати антураж і дійство на сцені в перервах між репліками акторів, щоб відвідувач нічого не пропустив. Чоловік згадує одну з найскладніших вистав, яку йому довелося коментувати.
Називається «Покоління Пепсі», там складні режисерські рішення з використанням телевізійних екранів, з великим відеоекраном, і потрібно встигнути описати, що відбувається і на екранах, і, відповідно, гру акторів, яка відбувається на сцені наживо. Це все поєднати і донести повністю це все для глядача.
Під час повномасштабної війни кількість відвідувачів, що потребують послуги аудіоописового коментатора, збільшилася, адже вибухи на фронті нерідко травмують військовим зір.
Тому саме така послуга в театрі є необхідною, і аби якомога детальніше, якомога більше, скажімо, вони могли отримати реабілітації, відвідуючи мистецькі заходи, зокрема вистави в театрі.
Після закінчення проєкту в різних містах Любомир з командою залишають апаратуру для аудіоопису працівникам театру, щоб вистави залишалися інклюзивними.